Вірш. Я завидую тебе, твоей непосредственности, простоте. А вокруг меня люди, но все не те. Ты обещал мне свой чудо-массаж на животе, а потом мы бы взяли такси и катались по городу до утра. Я помню все это так четко, как будто только вчера, хотя прошло уже где-то лет семь. И ты повторяешь лишь «мне пора, пора». А я упираюсь, отпускать тебя невмоготу, ведь уже послезавтра ты выложишь на страницу ту, что не ведает, не гадает про твои молодые стихи, где слова о росе на ногах и запахи апельсин, а совсем не про героин, что по чистой случайности поселился в твоей голове без дыхания яда и веры людской молве. Ты себя истощая угробишь, а значит, я буду рядом с тобой, повторяя на ухо тебе, что ты будешь повек оставаться лишь только моим. Потому что, играя полуроли в моей судьбе, ты уже никогда не сможешь остаться один.
Кучерява дівчинка за музику відповідає. Їй дає флешку і каже, які пісні популярні.
Даже если я за три девять, три десять земель или просто лежу в земле.
Запитай. Добре? Ще одна. Можна я на третє або четверте сяду? Такі всього. Вже зайняли місце. Четверте не можна? Хто може? Четверта дівчинка біленька зайняла.
А зараз трошки містичний вірш.
Да.
Вірш називається «Відьма». Що хочеш розказати? Ну ж бо давай, не мовчи. Я би тебе за грати кинула, клинучи. Серце свої клітки дерла би на шматки. Знай, в мене гірші мітки, аніж твої пастки. Хочеш, хай буде відьма. Може, і комплімент. Як там говорять в фільмах? Просто лови момент. Поки ще маєш часу, може, хвилин зо три, я розповім одразу рівні умови гри. Око віддам за око, зуб покладу за зуб, ти ображаєш тонко, я відрізаю чуб. Чесно, хіба ж не правда? Схочеш, не обійдеш. Тільки когось пораниш, значить, тоді й помреш. Тільки комусь насолиш, значить, і сам з'їси. А когось поневолиш, те саме віддаси. Я ж від початку відьма, тільки наполовину. Решта, як кажуть в фільмах, це вже твоя провина.
Звуку не можна досідати.
Чар-зілля. Зварила собі чар-зілля. Чомусь почуваюся кволою. Ти за моє божевілля заплатиш своєю долею.
Там, тільки там чути.
За тебе до дна, коханий мій, із себе тебе витравлюю.
Тепер чути, тоді не Да.
За вигадку в злість одягнену платила своєю правдою. Нап'юся роси пречистої і свічку поставлю в храмі я. Вдягну із жалю намисто і на очі листки конвалії. Зберу у долонях праведність, складу на полицю з вірністю. За твою безмежну жадібність своєю платила гідністю. Забуду про те, що бачила, що навіть не варте подиву. За все, що тобі пробачила, платила своєю вродою. Тебе спопелила поглядом. Це зілля, мабуть, подіяло. За ці пережиті спогади труну вже собі приміряла. Це розкіш, таке свавілля. Собі лиш одне затям. Ти за моє божевілля заплатиш своїм життям. Ну і наостанок один з недавно написаних віршів, який має дуже символічну назву «Заповіт». Забувай мене потроху, секунді, по миті. Забувай мене з трагедіями, з днями, з піснями. Забувай мене веселу, сумну і сердиту, бо пора рушати далі, при пам'яті й тямі. Залишай мене у полі, в степу, на вокзалі, на дорозі в переході, чи в лісі, чи в горах. Залишай мене де хочеш, щоб інші не знали. Запали й розвій по вітру над морем мій порох. Відпускай мене, не бійся, я піду далеко. Обіцянка буде чесна, уже не побачиш. Відпускай мене спокійно, безстрашно і легко. Все одно залишусь поруч, напевно, неначе. І коли усе це зробиш, як я попросила, то не думай шкодувати про жодну хвилину. Я з тобою віднайшла щось сильніше за силу, що сильніше за богів чи якусь домовину. Дякую.